Ходиш на івенти там, отак сидиш, хлопаєш, а в кінці на коктейлі підходиш і кажеш, типу, треба нам знайти якусь історію.
Тобто твоя основна робота — це нетворкінг.
Познайомився з сім'єю Бенетоне і сім'єю Пепко, власником бізнесу.
Угу. Наш тобі банк?
Твоя фура везе, твої люди в складі грузять твою фуру, і твоя фура їде, і ще користуються твоїми карточками, тебе повний цикл.
Діти в бізнесі, ти з ними спілкуєшся як з працівниками чи як з співвласниками?
Вони всі зі мною співвласники.
А ти кажеш, тебе малий пішов перший клас. Скільки тебе всього дітей?
Четверо. І дві собаки.
Класно. Ну, то в мене бач, в мене поки що одна собака, я тільки що на старті цього шляху.
Дурне діло не хитре, поняв?
<laughs>
Це саме головне почати. І зараз, бачиш, зараз світ змінився, зараз молодь хоче спочатку все, а потім вже сім'я і так далі.
Угу.
А в нас, а ми коли, знаєш, коли у нас діти народжувалися, ми не про таке не думали. Ми просто собі, у нас, там, знаєш, то така історія.